Випускники класу Ferrexpo в минулому, а тепер студенти четвертого курсу Дніпровської політехніки успішно проходять стажування на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті. Валерія та Данило навчаються за спеціальністю “Гірництво” та є учасниками стипендіальної програми компанії Ferrexpo. Владислав Марченко ж за цією спеціальністю цьогоріч вже закінчив Національний технічний університет. Навчаючись у виші, також був учасником стипендіальної програми Ferrexpo, успішне навчання за якою гарантує працевлаштування до одного з підприємств компанії. Тож тепер вже фахівець на Єристівському ГЗК офіційно обіймає посаду інженера з короткострокового планування. До штату увійшов всього 3 тижні тому. Згадав, який шлях подолав до цього.
В 9 класі нам запропонували стати класом Ferrexpo. Пройшов, там були тести якісь, і поступив в клас Ferrexpo, в 10 клас. Навчалися, нас возили на екскурсії, знайомили з підприємством, з структурою самою. Мені сподобалося, вирішив далі піти в гірничий університет, в Дніпровську політехніку. І ось в цьому році я її вже закінчив. І прямо на роботу після навчання зразу.
Насправді ж, почалося все набагато раніше, ще із звичайної хлопчачої зацікавленості.
З дитинства мені було цікаво дуже, що там у нас під землею, як воно все виходить, як з купи каміння може ось комп'ютер з'явитися, наприклад, автомобілі, метал, все робиться, все з каміння, яке ми видобуваємо. Тому мені було дуже цікаво, у нас місто тримається на компанії Ferrexpo, то, в принципі, вибір був дуже очевидний.
Владислав розповів також, які завдання виконує від керівництва на посаді інженера з короткострокового планування.
Зараз я працюю як в буровому блоці, то ми робимо заготовку на проект повністю, розставляємо скважини, відстані між рядами, між скважинами, приходять з бурової дільниці, кажуть, де треба саме скважини, і їх виставляємо від початку до самого вибуху. Вибух монтую я вже, знімаємо на відео, і от весь процес по вибухам робимо ми. То поки навчаюся, вже дещо знаю, а так ще вчиться і вчиться трохи.
Пройшовши цьогоріч на базі Єристівського ГЗК виробничу практику від університету, Данило Вінівітін опановує фах інженера вже під час стажування у відділі, до якого офіційно працевлаштувався Владислав Марченко. Стажування під час навчання у виші проходить за умовами цієї ж стипендіальної програми Ferrexpo.
Я у минулому році літом проходив, ну, не прям стажування, а навчання на машиніста бурового станка. То можна сказати, що це вже моє друге навчання тут. Ці всі, ну, професії пов'язані. Я ж, ну, спочатку я, так сказати, побачив кар'єру, теж там дізнався про роботу. Для мене це гарний досвід, тому що не у кожного є можливість піти на таке стажування. Плюс це, ну, я вже працюю, так сказати, це допоможе мені у подальшому навчанні, тому що у нас будуть дисципліни у таких же програмних забезпеченнях, як тут.
За стипендіальною програмою Ferrexpo мотивовані навчатися не лише студенти. Зацікавлені у фахівцях, які здобули вищу освіту в рамках цієї програми, є самі керівники відділів компанії. Як, до прикладу, Дмитро Новік, керівник групи з планування гірничих робіт, у якому і працюють наразі Данило і Владислав.
Талановиті хлопці навчаються. Ну, Влад вже закінчив так навчання, у нас працює офіційно переведений. Данило, він ще навчається в університеті, паралельно проходить практику, знайомиться з виробництвом. Я думаю, це йому більш корисна модель, бо теорія – це одне в інституті, на практиці, на виробництві це зовсім інше. І тому він і там, і там якби здобуває знання. І це, я думаю, це більш корисно, і він буде більш корисним працівником в подальшому.
Ірина Куливуш, бізнес-партнерка з управління персоналом Єристівського ГЗК, також має позитивний відгук про випускників вишів, які, зокрема, навчалися за корпоративною програмою Ferrexpo.
Вона є певним мотиватором для учнів. Саме учні повинні вивчати програму, не просто просижувати в інституті, але мати високу оцінку, високий середній бал. Кожного півроку ми проводимо атестаційні комісії, дивимося, наскільки вони виконують наші умови. Якщо потрібно, ми їх підтягуємо, <laughs> мотивуємо додатково. І, звичайно, діти, які приходять до нас вже після навчання, вони мають достатньо велику базу знань і вже певний практичний досвід на підприємстві.
Минулого року Єристівський ГЗК вже мав подібний досвід працевлаштування випускника вишу, який був учасником стипендіальної програми Ferrexpo, додала HR-фахівчиня.
Дем'янов Олег, ми його після закінчення стипендіальної програми прийняли у минулому році помічником маркшейдера. Один рік він у нас попрацював помічником маркшейдера, і наразі ми вже готові його перевести маркшейдером і У вересні у нас буде вже зріст для нього кар'єрний.
Валерія Франгова, студентка четвертого курсу Дніпровської політехніки, наразі стажується на гірничого майстра у кар'єрі Єристівського ГЗК.
Це, ну, надто цікаво. Я думала, що це буде нудно, це буде, ну, кому я потрібна, взрослим <laughs> працівникам, але так охоче беруться, особливо за дівчат. Я стажувалася на гірничого майстра у кар'єрі саме відвалів. Ну, моя професія полягає в тому, що я повинна наглядати за перегрузками, перегрузочними пунктами. Тобто це руда, яку будуть вести на дробильну фабрику. І також за відбудуванням відвалу. Не саме кар'єру, а відвалу. Це дуже цікаво. Особливо, коли ти розумієш цю велич і це, ну, швидкісне зростання самого кар'єру, особливо, ну, це молодий кар'єр насправді то. І, ну, ти розумієш, що ти можеш прикласти до цього таких зусиль, і ти це робиш, і, ну, в тебе вірять, не тільки ти сама в це віриш, а в тебе вірять і тобі допомагають, і, ну, добре допомагають, то є куди зростати в кар'єрному плані і, ну, в духовному, я би сказала. Колектив просто супер.
Навчання за стипендіальною програмою Ferrexpo має певні умови. Найголовніші – високий рівень успішності, проходження всіх видів практик на підприємстві, стажування та подальше відпрацювання у компанії. Всі стипендіати мають гарні відгуки про мотиваційну складову цієї програми. За погодженням стипендіальної комісії Ferrexpo, вони, зокрема, мають сплачені навчання та проживання у гуртожитку, щомісячну корпоративну стипендію та гарантоване працевлаштування.
Стипендія була вища, ніж в університеті, і дві стипендії разом я навчався, отримав стипендію і державну, і від Ferrexpo, то в мене була майже мінімальна зарплата виходила. То, в принципі, мотивація дуже гарна. Насобирав собі коштів, в принципі, ні в чому дуже не відмовляв собі. То дуже гарна мотивація. А ще й плюс то, що робоче місце відразу після навчання мене взяли. А зараз нікого не приймають на роботу, навіть нема місць. Трошки ж процес зараз повільніше по видобутку, то це тільки програма допомогла мені відразу знайти роботу тут.
Не дивлячись на військовий час, керівництво компанії прийняло рішення не закривати цю програму. І у військовий час вона теж діє для випускників Ferrexpo класу.
Наразі під час воєнного стану в країні стати учасником програми можуть лише випускники класу Ferrexpo, який діє на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської.